Понад 80 дітей з різних регіонів України приїхали до Вінниці, аби поборотись за звання чемпіона України з шахів. Вони ще зовсім юні, але дуже зосереджені на грі. Усім шахістам до 8 років, але їхня гра вражає і змушує понервувати навіть дорослих. Олександр – батько маленького спортсмена з Волині. Близько 1,5 години він чекає на свого Артемчика. Зізнається, емоції переповнюють.
Переживаю ще більше, ніж за себе. Напевно, ні за що так в житті не переживаю, як за нього, коли він грає.
Вже за кілька хвилин Артем виходить із зали з результатом. Він здобув свою першу перемогу на чемпіонаті України. Для нього цей турнір не перший, але точно запам'ятається юному шахісту.
Мені найбільше сподобалось на цьому чемпіонаті, тому що тут я можу здобути досвіду більше, тому що на першому чемпіонаті там були слабші, я слабшими грав, а тут я можу зіграти з сильнішими.
Хист сина до шахів батьки виявили випадково.
Почав займатися на комп'ютері, почав ігри тут шукати там в інтернеті різноманітні ігри. Вона десь в певний момент, як то кажуть, заскочила зненацька, побачила це все, заборонила в інтернеті лазити, шукати ігри. Давай будеш базові грати, ті, що на комп'ютері. Серед цих були шахи, і так це захоплення перетворилося. Росте і росте і розвивається. І зараз на сьогоднішній день одні шахи в голові.
На змагання з'їхалися спортсмени з 16 регіонів. Восьмирічний Артем подолав довгий шлях з Харкова, щоб позмагатися. Однак у перший день успіх не на його боці.
Ну, емоції, що супротивник був дуже сильний, ну, сильному або слабому все одно, кому програв. Головне – це гра і участь.
Змагаються на турнірі і вінничани. Директор міської шахово-шашкової школи зізнається, місцеві спортсмени мають неабиякий потенціал.
У нас є хороші дітки, які вже займаються досить з непоганими тренерами нашими. Я надіюсь, що у нас 3-4 наших вихованця, у них є хороші шанси поборотися за медалі.
Навіть попри війну Вінниці вдається проводити масштабні спортивні змагання. Їх організовують для розвитку малечі.
Для багатьох це перший такий серйозний масштабний турнір, тому що ти можеш зараз реально вибороти звання чемпіона України з шахів. Ну, звичайно, в своєму віці. Якщо чемпіонат України проводиться, ну, Україна точно не зламна і точно не переможна. А коли дивишся в очі наших шахістів, наших інтелектуалів, розумієш, що Україна має майбутнє.
Чемпіонат України з шахів серед дітей віком до 8 років триватиме тиждень. Переможців оголосять 15 серпня.